Розглянемо таку фактуру, звукову фактуру або вокальну техніку, як субтон. Вона дуже ніжна, дуже витончена і дуже приємна для слуху. Вона нам нагадує колискові, колискову матері, яка співає тихенько з додатком повітря своїм, своєму немовляті. Так, колискові дійсно виконуються на субтонові. Це тихенький звук з домішками повітря. Він нам нагадує або подув вітру, або шепіт, морський шепіт. Він приємний для дітей. Приємний для дітей, приємний для нашого слуху. Він ніжний, ліричний та теплий.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко, он твоя матуся кличе сонька дрімка, на котячих лапках сонько лімку носить, каже він малятам, пустувати годі. Гра закінчилась, матінка втомилась, в ліжко лягай, швидше засинай, в ліжко лягай, швидше засинай.
Розглянемо цей засіб співу, цю техніку. На пісні «Думи мої думи» перший куплет дуже чітко виражена е, ця техніка.
Думи, думи мої думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої думи, лихо мені з вами.
Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Для початку її вивчення виконуємо таку вправу. Зігріємо наші долоні подихом повітря. Але при цьому слідкуйте, щоб ми подих, поток повітря йшов рівномірно та однаково. Щоб ми не було такого випадку, що ми спочатку даємо сильний поток повітря, а потім він зменшується. Або навпаки, спочатку легенько починаємо, а потім збільшуємо поток повітря. Ні, це не той випадок. Ми даємо поток повітря рівномірно та однаково. Так, і в цьому нам допомагає наша діафрагма. Та правильно дихаємо. Згадаємо, що ми дихаємо животом. І в цьому нам допомагає, силу звуку нам надає діафрагма. Так. Спробуємо. Однаково подаємо повітря. Вийшло? А тепер додамо до цього потоку повітря звук. Знову. І ось наш субтон. Він співається на динаміці піано і з шепотом, повітряним шепотом, тобто з вмістом повітря. А тепер спробуємо на шматочкові куплету проспівати його на субтоні.
Квіти Діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами.
Ваша черга. Ось ми розглянули субтон на звичній нам вже вивченій пісні «Думи мої думи».